Працюю зараз на Підвисоцького, і чоловікові, власникові квартири, подобається оцей зліва темніший колір, а дружині світліший. Ну тут взагалі, ну тут така крики, сварка, ну тут таке було. Який гіпс будемо крутити? І щоб, так сказати, закопати цю сокиру війни, що я зробив? Ну, прийшлося половину спальні зашити темнішим, а половину світлішим. Приток строго по центру, люстра строго по центру. Тут буде стояти ліжко чоловіка, а тут дружини. Отак і розійшлися.